Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і раді сповістити вам, що в нас стартує розіграш на місяць червень. І дарувати ми будемо лобзик електричний від торгової марки VORHUT та ножниці садові, ось таку новинку від торгової марки Verano, яку ми розіграємо в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі. Щоб взяти участь в нашому розіграші, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, залишити коментар, чому ви маєте перемогти в нашому розіграші, та поставити вподобайку. Також дивіться за анонсами, коли ми будемо розігрувати, та подивіться, чи є ви в списку учасників нашого розіграшу. А зараз давайте послухаємо трошки інформації про наші новинки. Електролобзик VORHUT ві джі ес п'ятдесят сім стане у нагоді при монтажних роботах, укладання ламінату, паркетної дошки, вагонки, лежаків та схожих матеріалів товщиною до двадцяти п'яти міліметрів. У великих об'ємах торцювання брусу товщиною шістдесят п'ять міліметрів в режимі чистий різ, а сталі до шести міліметрів. Модель має потужність п'ятсот сімдесят ват, а також функція маятникового ходу з чотирма режимами роботи, призначені для різних матеріалів. Перший режим – різ твердих порід деревини. Другий режим – деревина середньої твердості. Третій режим – м'яка деревина. Нульовий режим – пластик та метал. Тобто лобзик має чотири режими роботи. Можна налаштувати лобзик в залежності від цілей, швидко розпиляти матеріал або зробити чистий різ. Вбудований регулятор обертів дозволяє підібрати потрібну швидкість для конкретного виду роботи. Регулятор обертів має шість положень. Електролобзик має вдосконалений механізм без інструментальної заміни полотна, що повністю виконаний з металу. Інструмент оснащений фіксатором кнопки ввімкнення, що дає змогу працювати тривалий час без утримки кнопки як лівою, так і правою рукою. Садові ножниці від торгової марки Verano, які розіграємо ми в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Прогумовані вставки, доповнені пластиковими вставками, забезпечують комфорт та надійний хват. Виготовлені з високоякісної вуглецевої сталі ес п'ятдесят сі з твердістю сорок чотири сорок вісім ейч ар сі та оснащені механізмом регулювання для точного налаштування. Як верхнє, так і нижнє леза, а також всі металеві частини ножниць мають захисне покриття тефлон. Верхнє лезо має хвилясті зубці, що ідеально підходить для отримання гілок під час обрізки. Нижнє лезо рівне, забезпечуючи чистий різ. Механізм регулювання лез виконаний у вигляді міцного металевого гвинта. Загальна довжина ножниць становить шістсот міліметрів.
Ось такий у нас вийшов огляд на наші подарунки. Нагадаю, що ми будемо дарувати два призи, один з яких в прямому ефірі, а самі садові ножниці від торгової марки Verano. А головний подарунок – це лобзик електричний від торгової марки VORHUT. Щоб взяти участь у розіграші, будь ласка, підпишись, залиш коментар та постав вподобайку. А також слідкуй за нашими прямими ефірами. Перед прямим ефіром ми додамо список, де ви можете побачити, хто є учасником розіграшу саме цього прямого ефіру. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Всі умови ви також будуть продубльовані в описі під даним відео. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!